Волонтери із луцького штабу допомоги Збройним силам "Ангар" продовжують збирати продукти тривалого зберігання і військове спорядження. Волонтерка Юлія Яцун говорить, до них звертаються люди з усіх областей України, цивільні і військові. Допомога, яка надходила з-за кордону від початку повномасштабної війни, зменшилась.
Якщо спочатку це йшли двадцятитонники, і його було дуже багато, то зараз зменшується кількість. Звичайно, що втомилися і за кордоном, трішки втомилися люди вже і в нас. І кажу, що в них є відчуття, коли це вже є в людей така штука, коли вони думають, що вони допомогли раз, цього достатньо. Насправді війна триває.
Волонтерять у штабі "Ангар" актори театру «Гармидер», журналісти, школярі, підприємці та небайдужі волиняни і не тільки. Зараз тут два десятки волонтерів. Серед них Софія Співачук. Дівчина ще школярка, але, каже, не можуть з мамою сидіти вдома, поки тато боронить країну.
У мене мама була вже двадцять четвертого тут, а я не змогла сидіти на місці, так як мій батько пішов на війну. І я прийшла двадцять п'ятого лютого зранку сюди. Е, важко, більш морально було спочатку. Зараз я вже звикла, і це сталося, ну, типу, міні-роботою, але я роблю це з задоволенням і розумію, що я допомагаю. З продуктів це сухпай, е, і консерви в залізних банках, бо в склі передавати дуже важко, бо воно може побитися, а там в них немає такої можливості. І для, і от саме кава, чай і цигарки, бо вони потрібні.
Найбільша, звичайна, потреба – це в тактиці, в автомобілях, в дронах, в тактичній медицині. Коли говорити про тактичні речі, ми закуповуємо це, ми збираємо гроші і купуємо. А такі речі, як продукти, не дуже доцільно витрачати на це гроші, тому ми дуже просимо, щоб нам допомагали з продуктами харчування. Відповідно, військовим завжди потрібна їжа.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.